В цьому відео ми будемо зараз робити сто днів в Майнкрафті. Я не знаю, які ідеї бляха знімати, так що пишіть в коментарях під цим відео. А я буду створити новий світ, в якому ми будемо виживати цілих сто днів. Я нічого не нажимала, я просто тупо нажала створити світ, створити світ два рази подряд, і я не знаю, де я заспавнюсь взагалі. І в мене нічого не буде. І не буде ніяких модів, не буде збереження інвентарю, ну, плюс-мінус я рідко помираю. Саме головне, що не хардкор. Я не вмію в хардкор. О, зима, о, дерево. Так, ідемо добувати дерево. От там я щось бачу, треба буде піти туди і подивитися, що це. Зараз добуваємо дерево і крафтимо все необхідне. Хоча спочатку краще добути камінь, а потім все скрафтити. То нам треба буде тільки одна, одна дерев'яна кірка. І дерево в цьому. І тут дуже багато дерева. Цілих сім штук. Дерево велике. Так, крафтимо дошки. Крафтимо верстак.
Эти идиоты!
Е,
Что ж, за это подарю тебе ранний подарочек.
так, так.
Ты в порядке?
І крафтимо кірку.
Чего? Ну, а что ты подаришь ему, Марина Типичан?
Готово. Е, добуваємо верстак. Я вернуся, коли добуду кірку, добуду, де, добуду камінь і скрафчу кам'яні інструменти. Все, я добула <laughs> вісімнадцять дерева. вісімнадцять, і зараз з вами будемо крафтити, крафтити все, що треба буде нам. Надо печка. Печка раз. Печку сюди. Далі крафтимо кірку, топор, э, топор і меч. І також у нас остається <laughs> ще один меч. Ну, якщо зламається, то скрафтимо. І от так все. Отак. І тепер візьму до землю. Якщо не знайду деревню, то сразу же вб'ю голема. От бачу ще дерево. Ну, мені в мене камінь інструмент, думаю, мені так сойдет. Но я не знаю, що в мене буде далі. Також можна буде піти і звідати ту гору. Ну, спочатку не треба буде дерево. Все, я добула це дерево. Мені треба б одне б один саджанець.
Там или отправишься в космос.
Так. Чекайте, треба збігати туди. Але в мене мало. Мало їжі. О, кролик.
Мама, папа! Время веселья, веселье, веселье.
А як крафтиться ця от?
Но мне нужна плата.
А, це типу. О, тут якраз є багато саджанців.
Какого черта?
Класно. А, а мішочок як крафтиться?
Чуйка, понимаешь, родители это фигня. Ты знала,
Як мішочок крафтиться?
вечеринку? Даже после того, как я лично его попросил.
А павутина треба для мішочка? Чи треба шку- шкура, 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 шкура коровки?
Такая потрясная чувака нет.
Я їду хотіла взяти. Ладно. Збираємося на ту гору.
Все лучшее для моего бро. Ну, еще я малость пекарню вашу ограбил.
Так, мені треба якось на ту гору піднятися. Так, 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 так. О, в мене земля є. О, уголь. Все, уголь я добула. Вже щось і зможу зробити. Я чуть не розбилася. Значить, сюди, сюди.
Ось це роблять росіяни. Ви за це відчуваєте провину? Так.
Ура! Я забралася. Закр... О! А, гаразд. Мені зараз треба знайти хоч щось.
Ірина Тригіна, громадянка Росії, виїхала в Україну у дві тисячі двадцять третьому році до свого російським військовим і потрапив в український полон.
О! Железко.
Україні. Вона займається проєктом «Знак вихід», який допомагає родичам російських полонених вийти з ними на зв'язок. Ірино, вітаю вас. Так, добрий день. Найперше, чи зручно вам буде, якщо я буду ставити запитання українською мовою, чи розумієте ви українську мову, чи Україну? Да, все добре. Я хочу почати спочатку вашої
Добуваємо, але в мене немає більше бляха їжі.
країну, проти якої ваша країна розв'язала війну. До Чоловіка, який навіть не був вашим чоловіком, юридично маю на увазі. Що вас тоді мотивувало на Україну?
Отак.
Чому ви
Отак. У мене мало сердець, в мене немає що, що поїсти. Ну я виживаю.
Тому я вирішила поїхати в Україну і допомагати Україні хоч
У мене такого ще ніколи не було. Чекайте.
Був такий момент, коли ви усвідомили,
Ой, я дуже голодна, тому я собі взяла морковку.
Еще рановато.
З... Не, я не брала з креатива, я, я брала з отсюда.
Танец.
Всі, надіюсь, бачите. Тому що я дуже голодна.
Идеально! Хлоя, пузырь! Ты не могла бы не жужжать? Подожди, пока я не
Ну, що в мене було відро...
Какого пора остановить? О, боже.
Було збереження інвентарю, иначе б я б все потеряла.
Конечно, не совсем обычная вечеринка, но все-таки взрослые.
Так, так.
Пузырь отправился к родителям. Эй!
На луну.
Расходимся!
А, кстати, а, хто там вот, але я там так і не було.
Чё уже
О, кролики.
Мама потеряла их, пока я ланч.
Мені м'ясо надо, м'ясо гони.
Чашка, дружище. Слава богу, волосы лесбиянки.
О, лапка. А лапка рідка, рідка.
Обязательно так себя вести.
Ладно.
Почему? Это должно быть забавно. Скарлетт, да. Нина, пожалуйста.
А з нього вообще нічого не випало. Могли б, да, м'ясо дати.
О, погоди, мы хоть спрячемся, Ромео.
Мені м'ясо, мені м'ясо надо. М'ясо гоните.
Раз ты так любишь взрослых, можешь присоединиться к ним.
А як це?
Полетает в космос. И хватит на игнорировать. Ложись. А? Скарлетт.
Мені цікаво, а чому воно не розтає? Це ж лава.
А, мне нужно супершанс.
А! Ладно, біжимо туди.
Скарлетт, Скарлетт! И за что вы меня так Наслаждайтесь открытым космосом.
Біжим, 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 біжим. У мене є морковка, так що... Так що...
Мы должны остановить его, пока не слишком высоко. А, ну, полагаю, так. А,
Блін, більше не буду, походу, кроликів вбивати, тому що з них мені нічого не випадає.
а, супер шанс. Или как там его? Вау, придержи свой энтузиазм.
О! Шахта якась.
Держи.
Так. Е, я можу скрафтити собі факели.
Что я должен с этим делать? Пялиться на меня. Или почему-то один.
Чувак.
Тут одне вугілля.
Очень
А це мені не дуже і треба. Хоча, якщо буде двадцять чотири.
Ты закончил уже?
Блін, тринадцять, ну.
Э, просто, просто подбрось это.
Ладно, думаю, плюс-мінус. Скоро підкоплю. Зараз під... подивлюся. Угу, нема. Пливем обратно, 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 обратно.
Наверное, понравился ему подарок. Э, я не собиралась отнести ему мсье. Не коммунизируйте меня. Чё? Это, э, твоего отца. Чего? А? Это не канцелярия. Коллекция к моим ручкам. Я не знаю, милые ручки были. Что значит?
А що було?
Всю неделю. Никого из взрослых не было. Но... И что? А, а, ты в порядке, Сабрина? Она в последнее время стала жестоко. Господи, да что с ней? Хочешь, отведу тебя к медсестре? Да, пожалуй. Хоть планшетик вызвал. Эй, чувак, клевые волосы. Йоу, Адриан, милый шарфик. Да, можете себе представить, что это отец подарил мне его. Обычно он дарит мне что-то вроде... Ну, знаете, такое, что на рабочем столе под руку попалось. Э, ну, это здорово! Просто супер! Спасибо, Маринет. Ты еще про день рождения сына забыл. Видать, предки могут быть крутыми, когда от них совсем этого не ожидаешь. Хм, ну, не этот предок. Тут, скорее всего, была Глория. Кстати, говоря о предках. Ну, может, ты извиняешь, но... Да, все норм, бро, не заморачивайся. И нет, не из-за этого я люблю тебя еще больше, бро. Бро. И это конец части комикса. Надеюсь, что вам понравилось. Так и комментарии, также лайки под видео. И также подписывайтесь на канал, подписывайтесь, чтобы за всем первым.
Це, бляха, медію, це морока.
На этом все. Спасибо за просмотр. Всем пока. Ссылочка в описании. До следующих видео. Вечеринка окончена. Расходимся.
Так, з мене вже є двадцять чотири, я можу собі зробити броньку. Щас переплавимо.
Так. О, я тут собі таку комнатку зробила, мені нормально. В принципі, місто.
Всем привет! Продолжение комикса Скарлетт я между вопросами задачка на метод забота.
Мабуть, ролик закінчиться на тому, як я зроблю собі броню.
Ссылочка в описании. Сабрина, а где Хлоя?
В принципі, і зроблю собі щита.
И Адриан, раз уж на то пошло.
Так що пусть ми подождемо, поки то все переплавиться.
Э, В уборной? Могущественной, если бы. Пожалуйста, заполни под арест завтра. Эй, мне тут по-быстрому кое-что взять из шкафчика. Хорошо, я подожду тебя. А, ты видела Хлою? Она исчезла. Нет. Вот забор. А, корова! Эй, девочка, чего ты там? А? А? Так, я найду тебя позже. Люблю, пока. А? А? Сабрина, ты понимаешь, что это значит? А, нет. Маринетта Скарлетт Лидия. А, Нино, она хочет тебе кое-что сказать. Вау, она вполне избежала ответа. Ты чокнутая. То есть ты говоришь, что Маринет не может быть супергероиней? Нет, но ты когда-нибудь встречала Леди Скарлетт? А, типа, стерва. Видела бы ты, как она говорила с Нуаром, как ей личности. Маринетта никогда, она сама милая всех, кого я знаю. Я в курсе, говорю так поэтому, что она и не может быть Скарлетт Лидия. А, помимо того, чтобы строить безумные теории, ты не пробовала просто спросить Маринет. О, ну ладно. Тихо, а? Это Маринет, оставьте сообщение. Что ж, я попыталась. Остался последний вариант. Просить ее завтра утром. Взломать ее шкафчик. Все равно мы обменялись паролями. Понимаю, однажды все-таки придется вытаскивать тебя из-под ареста, да? Прости, что...
О, все, всем пока, с вами была я, и я скрафтила также мідну броню і щит.
Ты уже Скарлетт Нет смысла доказывать такое Прости, моя лучшая подруга по Чен.
Друга часть буде, коли ви на цьому відео наберете десять лайків.
Мир должен узнать, кто она. Конечно. И потом то, что ей талисман, да? Ага, конечно, пофиг. А где Аля?